Працівники Слов'янського масложирового комбінату знову бастують. двадцять першого квітня колектив «Славолії» з плакатами та лозунгами вийшов на центральну вулицю міста, відстоюючи своє підприємство від чергових спроб рейдерського захоплення. Скандуючи «Геть руки від заводу» та «Ми хочемо працювати», робітники намагалися привернути увагу громадськості і міського керівництва до своєї проблеми. Люди побоюються, що за борги завод заберуть і просто поріжуть на метал, а їх залишать без робочих місць та засобів для існування.
Последний месяц предприятие реально стало становиться на ноги. Мы загрузили свои мощности, у нас появился запас семян подсолнечника. Мы стали работать, работать постоянно. И, к сожалению, опять пришла буквально с понедельника, опять приехали какие-то люди, непонятная команда приехала с э, заявлением на право собственности, э, пытались попасть на территорию предприятия, которые реально пытаются мешать нам работать.
Ну, посмотрите, уже многие предприятия уже порезали. Это Тореласт, э, Славтяжмаш, и, ну, АИС, Химпром. Мы единственное предприятие, которое в Славянске еще работает. Но сейчас такая ситуация, что лю- люди, ра- рабо- рабочие предприятия переживают, что нас, пред- наше предприятие тоже могут порезать на металлолом, закрыть, и люди останутся без работы. Ну и семьи тоже наши останутся без средств к существованию.
А мы хотим работать. Это наши рабочие места, мы хотим их сохранить. Поэтому мы не хотим, чтобы порезали очередной славянский завод на металлолом и еще уменьшились рабочие места.
Работа чтобы была у всех. Потому что многие, вот видите, сколько людей останутся, и то это не все. Завод сейчас работает, то есть э, завод, э, люди еще есть, и вот еще люди, которые останутся без работы.
Працівники підприємства мають намір відстоювати свої права і надалі. На в'їзді до заводу знову з'явився намет, де організовано щоденне чергування членів робочого колективу. Акцію протесту планують продовжити до повної стабілізації ситуації. Нагадаємо, що олієекстракційний комбінат Слов'янська опинився під загрозою закриття через незаконне присвоєння Ощадбанком нерухомого майна підприємства, яке є предметом застави по раніше взятому кредиту.